Всім привіт! Е, Є вже характеристики, є е, опис навичок е, нового героя злиття п'ятого сезону. Ім'я цього героя Caroux. Отож, давайте перейдемо до навичок. І так, пасивна навичка. Взагалі, герой має свій баф, називається цей баф нота, і він може стакати його до п'ятнадцяти раз. Коли він стакає цей баф до п'ятнадцяти раз, як він його стакає взагалі? Він звичайними атаками. Кожна звичайна атака базова дає одну ноту. Настакав п'ятнадцять, всі союзники поруч отримують зменшення шкоди на п'ятдесят відсотків, а також він безкоштовно, без перезарядки, застосовує бойову навичку. Бойова навичка завдає шкоду, перед собою відштовхує ворогів, і за кожного пошкодженого ворога він отримує свій один баф. Перезарядка десять п'ятнадцять, досить довго, але майте на увазі, що він ще буде інколи е, за рахунок е, бафу свого ходити бойовою навичкою. Ультимативна навичка. Е, кидає резонансну гранату в союзника в передньому ряду, наносить шкоду ворогам, е, оглушає їх, відштовхує, а союзнику або союзникам, тут я не знаю точно, дає імунітет до е, контролю. Е, перезарядка вісімнадцять двадцять три. От, початковий час можна зменшити на три, коли прокачаємо навички. А бойової навички можна на дві зменшити початковий. А, взагалі, вісім тринадцять буде бойової, а тут буде, виходить, двадцять п'ятнадцять, як я розумію. Ось. Ось такі навички у нашого Гару, точніше, Кару. От, дякую за перегляд.